Що новий день, все по-новому, гараж відкрився, якщо комусь цікаво. В Стамбулі почались переговори між Рашкою і США. Одне другого варті. О, <clears throat> а я хотів розказати про українську бюрократію. Отже, на днях взнаєм, що моя баба, якій 90 років, має опікуна. Причому не мене, ні маму, а якусь там ліву бабу по імені Надя. Почали виясняти. <clears throat> Як виявилось, записано наліво. І для того, щоб виправити все та отримати до пенсії доплату у розмірі 950 гривень, прийшлося брати кучу довідок. Сімейної, значить, в місті Горохів. В Горохові зробили те, що треба, приїхали в ОТГ, а в ОТГ виявляється, що немає ще одної довідки. Отже, поїхали знову в Горохів, вистояли чергу, взяли довідку, приїхали знову в ОТГ і виявилося, що знову немає ніякої довідки. Треба ще раз їхати в Горохів. Такий парадокс. Ну, зрештою, вже всі взяли все, що треба. Приїхали назад. <clears throat> О, і сидить ця мадам в ОТГ і заповняє такий стос папер з 20 штук А4. Цікаво, для чого? Ми вроді би, бляха-муха, держава цивілізована, яка цифровізована, де все рухається в цифрі та в інтернеті, а заповняють кучу бумажок. Блядь, так мене це заїбало. На днях жінка ходила робити своїй матері Сітікарт проїзну карту. <clears throat> І виявилося, що замість того, щоб Сітікарту взяла довідку сам по інтернету, того що ЦНАП буквально на другій вулиці, треба було пхатися в ЦНАП, брати талон, відсиджувати чергу. Після чого знати, що без наявності даної особи довідки не дають, тягнути її ще туди, знову висиджувати чергу, отримати довідку, назад відсидіти в чергу і нарешті отримати проїзний. Піздець у нас цифровізація.